Hello, hi my dear English learners. Welcome back to my channel. You're welcome. Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі вивчення англійської мови You are welcome. I am Helen, your English teacher. Ви потрапили у плейлист, де ми вивчаємо англійську з самого нуля. Сьогодні ми маємо 44-й урок. Lesson 44. What are we gonna do today? We are going to talk about different forms of transport. Будемо вивчати сьогодні різні види транспорту, а також вивчимо на базовому рівні, як запитувати та надавати інформацію щодо подорожей. Asking for and giving travel information. Ну що ж, поїхали! Як завжди, починаємо з розминочки. Ви дивитесь відеофрагмент та відповідаєте на запитання у тесті після нього. What verb do you hear? Яке дієслово ви чуєте?
Excuse me, excuse me. Hey, she left this. She left this. The woman, she left her bag. Excuse me, excuse me. Hey, she left this. She left this. The woman, she left her bag.
Наш правильний варіант відповіді A. Leave. The woman left the bag. Жінка залишила сумку. У даному фрагменті дієслово leave – покидати, залишати – стоїть у минулому часі. She left her bag. Наступний фрагмент. What job do you hear?
So, you're an actress? And you study for movie?
Actress, no.
So, you're an actress? And you study for movie?
Actress, no.
Our correct answer is C. Actress. Актриса. Хочу вам нагадати про те, що ви маєте можливість приєднатися до наших онлайн Speaking clubs, де ми виконуємо різноманітні вправи, практикуємо те, що було у відеоуроках, і де ви врешті починаєте говорити англійською мовою. Для всіх бажаючих приєднатися, заповнюйте анкетку у посиланні під відео та відправляйте на вказану пошту.
Ну, власне, і починаємо наш урок. Travel and transport. Подорожі та транспорт. Поговоримо за чотири основних дієслова, які ми використовуємо в англійській мові, коли говоримо про подорожі та транспорт. А саме go, drive, ride and take. Всі ці чотири дієслова виражають рух, однак вони використовуються дещо по-різному. Давайте будемо розбиратися. Перше дієслово go. If we don't say how we traveled from one place to another, we use the verb go. So, we talk generally about travel. Якщо ми в цілому говоримо за подорожі, і ми не говоримо, яким чином ми саме подорожували з одного місця до іншого, ми використовуємо дієслово go. Наприклад, They are going to Paris next month. З цього речення ми розуміємо, що вони їдуть у Париж наступного місяця. Чи вони їдуть, чи вони летять, нам невідомо. Нам просто відомий сам факт, що вони туди збираються, чи то їхати на машині, чи то на поїзді, чи летіти літаком, це вже нам невідомо. I want to go to Bali this summer. Я хочу поїхати на Балі цього літа. Ну, переведемо тут як поїхати. Хоча, знову ж таки, ми точно не знаємо, чи ми їдемо, чи ми летимо, чи ще якимось чином туди добираємося. Наступне дієслово drive. Найчастіше ми використовуємо дієслово drive, коли ми говоримо про подорожі на машині. We mostly use the verb drive to talk about car travel. Помітьте собі, що ми використовуємо це дієслово як для пасажирів, так і для водія. Тобто, якщо я сиджу поряд із водієм у машині, я теж можу, наприклад, сказати "We need to drive to the hotel", навіть якщо я не керую цим транспортним засобом. Наші приклади. I drive to work. Я їжджу на роботу на машині. Зверніть увагу, нам не обов'язково додавати сюди іменник car, машина, адже якщо ви просто говорите I drive to work, це вже мається на увазі, що ви їдете на машині. Ви або керуєте машиною, або доїжджаєте за допомогою машини, вас, наприклад, привозять туди. Якщо ж ми говоримо про керування іншими типами машин, як от, наприклад, потяг, трамвай, тролейбус і так далі, то тут вже потрібно вказати, чим саме людина керує. Друге наше речення: We rented a car and drove around the city.
Ми взяли в оренду машину і прокаталися по місту. Третє. My dad drives buses. Ось тут якраз ми бачимо цей приклад. Якщо я хочу сказати, що мій дідусь керує автобусами, обов'язково додайте цей іменник. He drives buses. Бо якщо ви просто скажете My dad drives to work, наприклад, як це в нас було в першому реченні, це означає, що він їде на звичайній легковій машині. Давайте подивимось відеофрагмент. Every day, all over the world, people go to work. Liz travels a lot for her job. Does she go by car or by bus?
She goes by bike. It's a great way to travel around New York.
Щодня по всьому світу люди їздять на роботу. Ліза багато їздить по своїй роботі. Вона використовує машину чи автобус? Go by car означає їхати, добиратися кудись за допомогою машини. Go by bus – їхати кудись, добиратись кудись за допомогою автобуса. Сьогодні на уроці ми будемо з вами більш детальніше розбиратися, які прийменники ми використовуємо з різними видами транспорту, коли ми, наприклад, заходимо у транспорт чи виходимо з нього. Читаємо далі. She goes by bike. Вона використовує велосипед. Вона їздить на велосипеді. It's a great way to travel around New York. Це чудовий спосіб подорожувати по Нью-Йорку. Ідемо далі. Наше третє дієслово take, яке ми теж дуже часто використовуємо із транспортом. We use take to talk about public transport. Ми використовуємо take для того, щоб говорити про громадський транспорт. Бачимо, що після дієслова take ви обов'язково маєте вжити артикль a, an або the, а потім вже назву нашого транспорту, чи це буде трамвай, чи це автобус, чи ще щось. Our examples. We take a bus to work. Ми беремо, якщо так дослівно перекласти, автобус до роботи. Якщо ви перекладаєте по-нормальному, це буде так. Ми їздимо до роботи на автобусі. Друге, she can take the train from this station. Вона може сісти на потяг із цієї станції. Знову ж таки, дослівно, вона може взяти потяг. Ну, як ми, наприклад, говоримо, взяти таксі.
Із словом take ми можемо використати будь-який вид громадського транспорту. Tram – трамвай, ferry – паром. Будемо вивчати сьогодні різноманітні види транспорту, які у нас є у місті. І ще одне наше дієслово ride. Вже знаємо, що ми його використовуємо із велосипедом. To ride a bike – їздити на велосипеді. Також ми використовуємо його з іншими видами транспорту, які у нас, по суті, знаходяться між ногами. Тобто це може бути мотоцикл і тому подібні речі. Або також ви можете ride a horse, ride an elephant і так далі. Ми можемо кататися на коні, на слоні, на верблюді і з усіма цими тваринами також використовувати дієслово ride. Давайте почитаємо наш приклад. They like riding their bikes. Їм подобається кататися на їхніх велосипедах. Some countries, for example the USA, use this verb to talk about public transport or to refer to a passenger in a motor vehicle. Деякі країни, наприклад США, також використовують це дієслово, аби говорити про громадський транспорт, або якщо ми говоримо про пасажира у моторному транспорті. Ви можете зустріти таке речення: I don't like to ride the metro in summer. To ride the metro – кататися на метро. Так само може бути ride a bus, ride in a car. Отже, what forms of transport do you know? Які види транспорту ви знаєте? Do you like traveling by train? А чи вам подобається подорожувати потягом? Отже, ми можемо використовувати такі сполучення слів, як go by bike, go by bus, go by train, go by tram, by plane, by car і так далі. Їхати велосипедом, їхати автобусом, потягом, трамваєм і таке інше. Замість дієслова go ви також можете використати дієслово travel. To travel by bike. I like to travel by bus. I don't like to travel by plane. Якщо ми використовуємо таку конструкцію, нам тут не потрібні артиклі, не потрібно говорити by a train, by a plane. Це буде неправильно. Давайте подивимося на те, як називаються різні види транспорту, які можуть бути у містах. Ferry, ferry – паром, переправа. Tram, Tram – трамвай. Motorcycle, motorcycle – мотоцикл. Або ви можете зустріти слово motorbike. Motorbike – це, по суті, те саме мотоцикл. A subway train. A subway train. Поїзд метро. Train вже слово знайоме. Давайте розбиратися із словом subway. Всі три слова нижче, які ви бачите, означають метро. The underground, subway, metro. Для британської англійської характерна назва The Underground. Якщо ми говоримо про Америку, то там всі називають метро словом subway. Якщо ми говоримо про інші країни, наприклад, Європи, ви будете чути слово metro. Маємо ще деякі слова та сполучення слів, які сьогодні вивчимо. To cycle. To cycle. Перекладаємо як їздити на велосипеді. Якщо ви говорите I like cycling, це означає уже, що ви любите їздити на велосипеді. Тут не потрібно додатково вказувати слово bike, to cycle a bike. Наступне take a taxi, take a bus, take the subway. Їздити на таксі, автобусі, метро. Так само ви сюди можете поставити будь-який інший вид публічного транспорту. To rent a car – орендувати автомобіль. To ride a motorcycle. To ride the subway. Їздити на мотоциклі, їздити на метро. Наступне сполучення слів. On foot означає йти пішки. І останнє to catch. To catch a bus, to catch a train, to catch a taxi і так далі. Знаємо, що дієслово catch перекладається як ловити. Ви так можете і перекласти дослівно зловити автобус, зловити потяг. Хоча більш по-нормальному, мабуть, буде перекласти сісти на автобус, сісти на потяг чи ще на якийсь там вид транспорту. Давайте прочитаємо наші речення. First. Перше. 40% of people in the UK drive to work. 40% людей Великобританії їздять на роботу на машинах.
Зверніть увагу, як ми читаємо слово проценти. Percent. Percent. Друге. A lot of people in Switzerland go to work by train. Багато людей у Швейцарії їздять на роботу потягом. Switzerland. Швейцарія. Третє. In the USA, 5 million people walk to work or school. В США 5 мільйонів людей ходять пішки на роботу або до школи. Четверте. In Denmark, 39% of people cycle to work or school. У Данії 39% людей їздять на роботу або до школи на велосипеді. Denmark перекладаємо як Данія. П'яте. In Sydney, 20% of people go to work on public transport. У Сіднеї 20% людей ходять на роботу або їздять на роботу громадським транспортом. Some people go by ferry. Some people catch a bus. Деякі люди добираються до роботи паромом. They go by ferry. А деякі люди їздять на автобусі. They catch a bus. Шосте. Many people in India go to work by motorcycle або motorbike. Багато людей в Індії їздять на роботу на мотоциклах. Сьоме. In Ukraine, 7 million people go by bus every day. В Україні 7 мільйонів людей їздять на автобусах щодня. Восьме. Some people take a taxi to work. Деякі люди беруть таксі на роботу. Дев'яте. We rented a car when we were abroad. Ми орендували машину, коли ми були за кордоном. To be abroad перекладаємо як бути за кордоном. Десяте. The stadium was a 40-minute subway ride from our house. Для того, щоб добратися до стадіону з нашого будинку, нам потрібно було 40 хвилин їзди у метро. 11. I go to work on foot. Я ходжу на роботу пішки. I don't take the metro. Або I don't go by metro. Ви можете сказати і так, і так. Я не їжджу на метро. Невеличкий відеофрагмент.
Hide the boats and continue on foot. Hide the boats and continue on foot.
Hide the boats and continue on foot. Hide – ховати. Boat – човен. Continue – продовжувати. Отже, hide the boats – заховайте човни. And continue on foot – і продовжуйте йти ногами.
Hide the boats and continue on foot. Hide the boats and continue on foot.
А тепер розберемося з вами із англійським дієсловом руху get. Це взагалі одне із самих поширених дієслів руху в англійській мові. Отже, існують такі вирази, як get in, get out, get on, get off. В чому ж між ними різниця? Якщо ми говоримо за транспорт і ми говоримо за невеликий транспорт, приватний транспорт, такий як машина або таксі, ми будемо використовувати to get in, коли ми говоримо заходити в машину, сідати в машину. I want to get in my car. Я хочу зайти в свою машину. І виходити з машини ми будемо використовувати get out. So, get in, get out we use with small private transport. And our examples. I got in my car and drove away. Я залізла в машину і поїхала. Get out of my car. Вибирайся з моєї машини. Виходь з моєї машини. He paid for the ride and got out of the taxi. Він заплатив за проїзд і вийшов із таксі. Давайте тут згадаємо один відеофрагмент, який у нас був в одному із попередніх уроків. Якраз стосується фразового дієслова get out, коли ми говоримо про те, що потрібно вийти із машини.
Hands in plain sight, step out of the vehicle. Hands in plain sight, step out of the vehicle. Slowly step out of the vehicle.
Get out of my car.
You so brave. You get out the car, man.
Hands in plain sight. Перекладаємо як руки на видному місці. Plain – це взагалі як простий, звичайний. Plain sight – це таке звичайне місце, так що можна це побачити. Руки на видному місці. Hands in plain sight.
Step out of the vehicle. Slowly step out of the vehicle. Вийдіть з машини. Вийдіть із транспортного засобу. Slowly – повільно. Step – це крок або крокувати. Step out – виходити. Повільно виходьте. Звідки? Of the vehicle – із транспортного засобу. Get out of my car – геть з моєї машини. Виходь звідси. Get out – забиратися, покидати якесь приміщення. Get out of this room – виходь з цієї кімнати, наприклад. You are so brave. You get out of the car, man. Brave – хоробрий. Ну, як ти хоробрий такий, сам виходь із машини.
Hands in plain sight, step out of the vehicle. Hands in plain sight, step out of the vehicle. Slowly step out of the vehicle.
Get out of my car. You so brave, you get out the car, man.
Now, let's talk about get on and get off. Get on and get off are used exclusively with large public transport, i.e. plane, bus, train, subway. Коли ми говоримо про get on, get off, ми завжди їх використовуємо із великим транспортом, із великим громадським транспортом. Це той транспорт, у якому ви можете стояти. Бо якщо ми говоримо про машину, маленький транспорт приватний, ви там стояти не можете, ви там тільки сідаєте і ніби сприймаєте цей транспорт як певну таку капсулу, да, де ви не можете ходити, лише сидіти. Громадський транспорт же ж навпаки, він великий, ви можете по ньому ходити взад-вперед, ви можете стояти. У таких випадках ми говоримо get on, якщо ми заходимо у транспорт, і get off, якщо ви сходите з такого транспорту. Наприклад, Марія got off the bus and saw her sister. Марія зійшла з автобусом і побачила свою сестру. I'm getting on the underground. Я сідаю на метро. Ну, а тепер поговоримо щодо того, як ми запитуємо або надаємо інформацію про подорожі. Asking for and giving travel information. Як ви можете запитати те, що вас цікавить? Ask for information. Where do I buy a ticket? А де я можу купити квиток?
Ticket перекладаємо як квиток. Або ж ви можете запитати: Where can I buy a ticket? Де я можу купити квиток? What time is the next bus to the city center? Можете підставити під bus все, що вас цікавить: Train, tram і так далі. О котрій годині наступний автобус до центру міста? Does this bus, train, tram, ferry go to the historical museum? А цей автобус, потяг чи трамвайчик ідуть до історичного музею? Where does the bus go from? А звідки відправляється автобус? How much is it to the city center? А скільки коштує доїхати до центру міста? Коли ви даєте якусь певну інформацію, які тут ми можемо використати слова та фрази. This bus, this train, tram goes to the Central Library. Цей автобус, цей потяг, трамвайчик іде до центральної бібліотеки. It leaves at 4 p.m. Він відправляється о 4 годині. It arrives at 3:30 p.m. Він приїжджає, прибуває о 3:30. It's $5. Він коштує 5 доларів. You buy your ticket on the bus. Ви купуєте свій квиток прямо в автобусі, on the bus. Або you buy your ticket from the ticket machine. Ви купуєте свій квиток в автоматі із тими квитками. Давайте подивимось відеофрагмент.
You all right? That guy's a jerk. Miss. Miss, the train station's the other way. You need money for a ticket?
You want to help? Go get my money. Eh? You know it's my daughter's money. Ask her to forgive you, not me.
Are you alright? The guy is a jerk. З вами все в порядку? Той хлопець просто якийсь придурок. Пам'ятаєте це слово? Jerk. Придурок. Десь воно вже в нас було. Здається, у розборі фільму «Один вдома». Miss, the train station is the other way. Міс, вам в інший бік потрібно йти до залізнодорожньої станції. Вона з іншого боку. It is the other way. You need money for a ticket. Вам потрібно гроші для квитку? Ну, тут ми бачимо просто розмовну мову, тому не використали do. Do you need money for a ticket? You want to help? Ви хочете допомогти? Go and get my money. Ідіть і верніть мені мої гроші. Дістаньте мені мої гроші.
You know, it's my daughter's money. Ви знаєте, це гроші моєї дочки. Ask her to forgive you, not me. Просіть її, щоб вона вибачила вас, а не мене. Теж пам'ятаємо це дієслово forgive. Forgive – вибачати.
You all right? That guy's a jerk. Miss. Miss, the train station's the other way. You need money for a ticket?
You want to help? Go get my money. Eh? You know it's my daughter's money. Ask her to forgive you, not me.
Окей. Ну що ж, і останнє завдання на сьогодні. Find mistakes in some words and correct them. You can write your answers in the comment section below. Ну що ж, друзі, в мене все. Якщо у вас залишились якісь запитання, пишіть їх у коментарях, буду рада відповісти. Якщо відео було корисним, поставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Не забувайте проходити відеотести після кожного заняття, аби закріпити пройдений матеріал. See you soon! Bye-bye!